Доброго ранку. Ранок, як, знаєте, ранок в селі. <laughs> В нас не село, а город. Саша поїхав, ви знаєте вже куди. Сьогодні субота. Субота. Вчора благовіщення було, завтра вербна неділя, сьогодні день, що теж не бажано працювати, якусь роботу там шиття, прання. Але бачу, що немає моєї красавиці вже. Саша пішов, кажу, де мама? Та за ворота, за воротами. Бур'ян поле. Кажу, ну, це така необхідність. Але зараз ми підемо послухаємо, що там необхідність чи ні. Ви знаєте, отак є трішки якісь відео, які я просто так в архіві в мене лежать. Думаю, вставлю. Але вже вас не обдуриш. Ви ж бачите, що там немає ні тюльпанів, немає ні нарцисів. Тобто це вже було не так, як кажуть, було давно вже. Але, <laughs> може, вставлю. Редиска, подивіться, яка редиска сходить. Ви бачите, он, дивіться, рядами, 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 куди тобі. Чесночок потрібно там підкормити, я не знаю, треба подивитися в інтернеті чим. Вчора приходила Лариса, <clears throat> кажу, поставлю в теплицю. Та, пожалуйста, став, звісно, помідори, бо дуже переростає. У мене розсада вже, я вам зараз покажу. Йдемте подивимося, де наша принцеска. Це ж вона отут, отак дощ починається. Капає. Ну нічого, Саша зараз прийде, поснідаємо, да нам треба на базар поїхати. Дивіться, це ж вона ж дуже попідкопувала, попідсапувала. Даже он нанесла цього, коли ми на рибалки були, кажу, мам, да не надо, ми це станемо і скопаємо. От їй хочеться. Ну, там під деревом дякую їй, я там ненавиджу, там полоть, воно мішає, за волосся цепляється. Дякую велике. А тут, бачите, а тут же треба було зразу і цибульку вже ж посадити по цій, що погано зійшла. Оце взиму більше не буду садити цибулю. Це праця така, знаєте, дурна. Дивіться, які деякі гарні, гарні кущі, а деякі хуже. Нічого, піде, піде, піде. Ходімте сюди, вийдемо. Саша машину виганяв, значить тут відкрито. Ні, немає її тут. А де вона? Де ж вона поле? Казав поле. Мам! А ти де? Ти за хатою? Я думала, тут вона поле, вона за хатою. Ну, бачите, скільки мусора викидають, прямо вон позв'язували такими цими. Навпростець не підеш. <laughs> Закрито.
От і ця гадость. Та тут то вона нічого. Решечатий. Бачите, навіть коти не поїли ці головки. Нічого собі. А що ж таке? А де вони подівалися? Та ні, я вже поняла, зараз іду. Бачите, яке. Я не знаю, ми ніхто не кидає, дивись, як все сміття, який гарний, прямо як земля. Оце листя, оце все те, що перегнило. Скільки років? Років, мабуть, 3. А що ти тут робиш, мам? Я питаю, де Саня? Ой, де мама? А Саня каже, за хатою поле. А на що ти тут випав?
Каже Саня, Саня, оте ж, оту заразу збираю. Дивися, он, він каже, зелень, я вон там пополола вже.
Ні, я тобі не за це. Хіба за це ми казали?
І там на вулиці я не виходила, бо ще рано було. А тут теж ж оце треба вибрати. Оцю зелень.
Боже ж мой.
Он, диви як. Він каже, ви травку, я кажу, я ні одну травку не ви. Я тільки витягаю оцю заразу.
Та хай Бог милує, мам. Хай би
Ну так а надо. Алла, раз поробиш, то тут таке.
воно, стільки ми його боремося, воно падло росте, росте.
А подивись, ну така.
Ми його поета.
А он подивися, оце.
Боже, черешню треба бризкати, от це, ну вже ж немає, дощ іде, ну що це таке, а? Мокре все.
Отам, дивися, дивися, що це. Диви. А я навіть, ти казала мені у прошлому году ще.
Ну так воно ж все тут, воно пропаде само, як листя
Та де ж воно пропада? Це ж оце зара. О, о.
Та я знаю, дивіться, бачите, ліщинка пішла, бачиш, рости.
Ну, он подивися, де зробила вже.
Слава Богу, прийнялася. Побочки такі.
Подивись, де. Отам зелень буде, він покоси.
Так ми собиралися ж тут перекопати і траву посадити якось.
І нехай уже, я бачу, що вона розійдеться з тією.
Тут просто дуже великий, тут тінь, воно не буде рости, того що тінь.
Нічого, все одно отака травка, ну оцю заразу треба. Воно ж таке, ні коса не бере, ні нічого. Он я зробила вже скільки. О.
Та я бачу, що ти зробила. Бачиш, тут теж мох ось. А тут якийсь другий уже мох поріс.
Та я хоч трохи прорежуся, оце ось стріляю в спину, як тут.
Боже, у нас прямо тут разновидності моха. Так а на що його, як стріля, на що його то робить, скажи, пожалуйста.
Ага, так як я не робитиму, так ще буду вийти.
Вийти.
А так я то так, то таку форму, то таку форму.
Я бачила отакий мох в баночки робила одна китайчанка, красиві такі поробки.
Ой, бачиш, що сплило ще ось.
Що відкрию, Саня? Я кричу, відкрию, а він. І оце так, хай поле. Це невозможно. Це розговарювати просто, знаєте, нехай.
Дояр приїхав, корова приїхала. А оце подивіться, цей цирк на дроті. Це він поки миє машину, дивіться, скільки він сигарет накуре. Жахіття. От вам і пожалуйста. Хорош дояр поїхав, гівно не носе, корову не миє, корову не випасає. Поїхав, тільки подоїв, да й приїхав. Він більше не на дояра, а на рекетіра похож, да? <laughs> Рекетір за свої гроші. Це точно. Так, а мусорку вже вона винесла? Чи? Да, винесла. Бо я ось, бачите, набрала сміття. Цих я ось на них дуже обиділася, я їх залишила, навіть маленький приморозок був. Хай стоять. Хочете жити? Виживете. Ні? Значить, до побачення. Розмова дуже-дуже коротка. Мусор викинув. Сьогодні у нас мусора багато. Ось цих корішків тільки, бачите, стільки. Оце я вам показувала, оце до сих пор тут ще ж мусорки не було. Ну, оце залишили тут трішки, бачите, плиточка піднята. Не? Це Сергіївна буде робити, бо вона ходила, ходила. Саш, ну можна я буду теж копати? Ні, не можна. А можна я буду палички різати? Ні, не можна. А можна я корні поріжу? Ну ладно, ріжте. Так вона, дивіться, вона вирізала всі корні, в сітку зложила, це на мусорку піде. Сложила їх в сітку і подивіться. Ну це навіть можна було і не об'являти, хто це робив. Це тільки Сергіївна може таке робити. Впенделила туди всі корні з малини, ті старі. А це Санька порізав, спали. Дивіться, що вона зробила. Вона взяла, відірвала отам той мох за хатою, принесла сюди, посадила сюди. Боже. І тут теж, диви, це ж надо тобі, подиви. Ну це не Сергіївна, це... Ух ти, навіть нарцисик один он зацвіте за двором. Ха. Ну да, порядок, звісно, тут ідеальний, тут навіть казати нічого. Дивіться. Я відразу тільки подивилася, кажу, Саша, бачите, яке в'яле? В'яле, воно вже повинно цвісти отак, а воно в'яле. Оце хробак. Оце зараз Санька буде робити, займатися цим. Слідкуйте за своїми саджанцями. Зацвів, Санька побризкав от хробака і зацвів той цвіточок. І нарцисики вон цвітуть. Вітіни тюльпани ще не цвітуть. Повикидали. Є багато. Він мене попереджав, що там є такі тюльпанчики, що першородки, тому вони будуть на наступний рік. А ось, бачите, які красивенькі, якісь новенькі. Ой, а це не викинули дерево. Валюшка викинула, тому що воно пропало. Саня каже, хай буде, а я взяла, видірнула його. Так що тут будуть цвісти. Ці будуть гарні тюльпани, тому що вони перший рік у землі. Вроді би ця хризантемка нормально он іде. Ось, ось. Та ви тут знаєте, кожен у мене, кожну квіточку, кожну. Скоро вже Сашко зацвіте. Дивіться, скільки бруньочок, бруньочок. Сьогодні треба підлити, у мене там є для нього така мікстура.
І знаєте, от я правда кажу, оце подивлюсь на ці деревця, Лесю згадаю відразу. І дай Боже сьогодні здоров'я всім, але от згадаю згадкою, щоб все було добре. За Вітасіка, там десь повернувся, за Валю, за Світу, за всіх, за Люду Леонову. Отак от. А Санька ще взяв один балон, бо в нас півбалона ще є, той пустий. Кажу, Санька, візьми, бо завтра неділя, а як не хватить, тоді що робити? Так він заїхав, взяв водички. Груша, бачите, вона боїться. Може, в цьому році буде така красавиця. Я сказала, що, дорога, викину тебе, викину туди десь на задвір'я, там будеш просто так зелень стояти. І яблуня теж так само полякалися. Ось, бачите, такий блідий, блідий тюльпанчик. Ні, тюльпанчики в цьому році, ну, дуже підвели мене, дуже. Вівторок будемо їхати завтра. Ні, в понеділок. В понеділок Лариса просить повезти в церкву, ну там 40 чи щось вона буде там заказувати, і поїхати на кладбище. Родичі будуть їхати, ну вона попросила її повезти. То чи я, чи Саша повезе. А вівторок у нас обід Сережі 40 днів. Ми з дівчатами їдемо, і Саша, то я виріжу ось нарциси свої і повезу йому. Сьогодні вранці встала, побалакала з ним. А дивіться, як гарно. Це тюльпани, нарциси такі ранні, а ті, он, що у нас раніше тут був цілий-цілий рядок. Це пізні. Бачите, он, дивіться, випустили. І будуть цвісти дуже гарно. Кущ здоровий, старий. Та подивився, все до ладу, все хорошо. Ожина прийнялася, он, дивіться, які гілочки пішли. Все добре. І це живе, це теж піде. Просто гілочок мало, воно все піде. Малина гарна. От ми любимо свою ділянку. Боже, якби 3 сотки ще землі, 3 сотки. Іду, Санючки, іду. Мама каже, може, у Сашка ото купить. Я кажу, угу. Він, во-первых, що ніхто його не продає, а по-друге, вони ціну не зложать йому, а по-третє, там потрібно скільки грошей, щоб оце все довести до ладу. Оце сусіднє. Але було б непогано. Там же ж у них будинок повинен бути, але вони так фігілі, це ж батьки так строїли всі, вони не збудували будинок. То там можна садком засадити і красота. Просто купити участок під садок. І було б просто те, що нам потрібно. Не знаю, кому воно з молоді потрібно. Це ми такі, що працювати, працювати. Он диви. Бачиш? Шабаш!
Чого?
Снідать будемо. Снідать будемо.
Я прийду. Обізлися.
Бо мені перчатки важко вдівати.
А, лучше вмерти з голоду, но перчатки, щоб на руках були, да? Золота. Золоте правило, просто золоте. Трішки прийнялися ці квіточки. Так вони ж такі величенькі.
Та ні, я там пізно.
Вона спішить, щоб вже ж в мусорку кинуть, ти розумієш, щоб вже ж воно ушло. А оце вже можна буде, бачите, як воно робиться? Його можна буде це обрізати.
Алла, я хотіла тебе спросити. Ой, його можна так взяти ножниці?
Да, його пообрізати, а оті кущі попринімали.
Оте чорне, де живе, хай росте, да, так?
Да, попринімалося.
Ну, то ж я тебе ждала, щоб ти сказала.
Да. О, як ти ще це не обрізала, мам? Як ти ще не вспіла, не хватило времени, ти розумієш? А тут ось воно чорне, он прийнялося, он. І воно буде так буде розповсюджуватися і буде гарно. Красиве. Дякую, Віталя, тобі за таку красоту. Так, хожу, хожу з кущом. А той стоїть і думає, ну коли вже, коли вже. Що, вже одніс молоко продав? Нас на два. О, дивіться сьогодні. Нема, ти в сарай поставив, да? А казала, що буде вдома, вона сьогодні вночі йде. Дивіться, яке молочко. І сирочок, красота. Поснідали. Мама в гордому одиночестві. Знаєте, як ото <coughs> на Сабантуй приходять, боже, щоб налили
Не в одиночестві дуже медленно їм.
Ну, їж медленно, щоб штрафну налили, знаєте, як ото кажуть, що опоздав, хто опоздаючим, хто запізнився, штрафну. Ну, вона штрафну. А я, знаєте, за чого включилася? Оце вишня в собственному соку. А я їла творог, я думаю, добавлю. А воно ж таке кислюче. Кажу, Алла пожаліла цього, як він називається? Цукру, так, пожаліла зовсім. Так, зараз я цю пляшку візьму. Все, приємного. Їж, я однесу зараз кульочок. Цей на ету. На мусорку зараз розведу цю фігню, треба буде полити. Санючок, однеси, будь ласка. Ні, я сама, бо там повне відро, ти так кинеш, воно впаде. Ой, яке ж свіже повітря. Ой, яке свіже повітря. Щас там трошки я, Саша, буду зайнята, потім поїдемо пізніше в город. Новоівановка там вже до 2 чи до скільки робить. Макухи купити треба. Бо завтра свято, не знаю, як там. Теж робити нічого, може поїдемо завтра на рибалку візьмемо. Бо понеділок ми в церкву їхати, вівторок на обід, ці 2 дня. А піди візьми там пакет, висипемо те, тому що вдруг мусорка буде йти. Отам десь можеш навіть отой з-під риби взяти. Чи чорний відірви на кухні. Там, ні, на стелажі чорний мусор, ну то візьми мусорний, бо там, он, бачу, бутилки, як машина їхатиме, треба буде <clears throat> їх. Бо воно лопне той пакет і все, і до свидання. Бачите, як півники хорошо дивляться тут, як вони будуть рости.
Боже, сьогодні стало на віси 95,5 кілограм. Так поснідай, Аллочка, тихенько, ну трошечки. Ні, картошка з м'ясом, хлібом все цю подлівку вимакала, і сир, і мед, <laughs> і чашка чаю. О, оце похудавша жіночка зовсім. Висипати чи помогти, Санючок?
Та не знаю.
Не знаю, хто знає. У мене так, оце як така погода, в мене очі взагалі нічого не бачу. Так погано, так погано видно. Не, маю на увазі фарами, зовсім погано. А оце сидиш, як на рибалці, чи це в небо дивишся, прямо такі ві-ві-ві, отслоєння сетчатки. Ну, та вже по одині молодая, правда? По одині молодая. О, молодець. І ти такий пакет узяв. Я так і знала, що він таке зробить, чесно. От, ну не було сомнення ні минуту. Там пакети є такі, що вони такі погані, що їх викидати. То затяжкий пакет, де лежить, він знає, а що і як, він не знає. Ой, Саньок, Саньок. Отож я кажу, що краще самому все зробити це. Так, ну це вже занадто стільки багато палок. Ви бачите? І це ж всі щасливі палки. Оце я не знаю, що тут робить. Це з цього. Це з рибалки приїхало. Це ми десь рибачили з Серегою. І кажу, та такі хороші палички, давай возьмемо. І він оце взяв в багажник, а потім же ж приїхав на його машині. Він оце виставив тут. Каже, бери. Ти подивися, наш ось щасливі грибні палки. А це все на мангал. На що надо? Бачиш теж. О, так все згорить. Не хочеться йти, треба в хату йти. <coughs> Ой, так уже смородина, дивіться, квіти викидає, бачите? А що то за гніздо там таке привисло? Так ж там якась гадость, не хочеться туди лізти. Ото, що таке там ото? То листя, мабуть, прилипло. Там он гілочки сухі, бачу, пообрізати потрібно. Зараз піду візьму ножниці. Так, зараз наскільки тут треба його розводити. Так, 250, 25 на 250 мл води. А тут 500. Короче, налейку сейчас. 10 литров. Це... О, на 10 літрів. А Санька носи. Ага, вон, бачите? До порядку доводить. Чого я сюди йшла? Чого я сюди йшла, скажіть? Забула. А, за ножницями.